Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні останнім часом дуже-дуже популярний автомобіль. Це Volvo V п'ятдесят, який ми привезли із Бельгії. Я зараз покажу вам ззовні, як виглядає автомобіль, розкажу історію. Всередині покажу, як виглядає автомобіль, пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, технічні характеристики, де й технічно все-все-все розкажу. Отже, це дві тисячі одинадцятого року випуску автомобіль, а якщо бути точнішим, то одинадцятий місяць одинадцятого року. В експлуатації з дванадцятого року і модельний ряд дванадцятий рік. Останній рік в цьому кузові. Чорний стильний колір. Ось так виглядає ззовні автомобіль. Не фарбований, не битий і обслужений. І практично максимальній комплектації. Подивіться на стан. Нові тормозні диски і колодки і спереді, і ззаді. Це немаловажно. Все скло по периметру рідне. одинадцятий рік, крім лобового, яке мінялось в шістнадцятому році. Є датчики світла, датчики дощу, релінги. Зверху дивіться, градом нічого не побито. Все красиво. Йдемо далі. Автомобіль заведений, працює рівно, тихо. Драйв з системою старт-стоп цей автомобіль. Є ззаді парктроніки. Ззовні автомобіль, ну, без нюансів. Бельгійська машина, з Бельгії хороші автомобілі привозимо. По статистиці навіть краще, ніж в Німеччині. Просто їх там не так багато.
Сколів на капоті немає. Так, тепер пройдусь товщиноміром. Там допуски десь до ста тридцяти мікрон в цій машині. дев'яносто два. Рідна фарба. сто тринадцять. Рідна. сто п'ять. Не фарбовано. сто шість. сто три. сімдесят дев'ять. сто один. шістдесят три. Капот алюмінієвий, тому ржавіть не буде, і навіть якщо сколи є. дев'яносто один. вісімдесят три. сто три. сто шість. сто шість. сто чотири. сто два. дев'яносто вісім. дев'яносто сім. дев'яносто дев'ять. Не фарбовано. Рідне скло. сто тринадцять. сто чотирнадцять. сто сорок. сто п'ятдесят чотири. Ось, друзі, все в допусках, в нормі по лакофарбовому покриттю. Далі. Салон і комплектація. Це рестайлінгова модель. Це вже другий рестайл. Подивіться на стан салону і подивіться на цю комплектацію. Ну, по-перше, коричнева шкіра, гляньте. Дуже солідно виглядає. Автоскладування дзеркал. Стан педалі. Противотуманки є. Стан руля. Мультируль, круїз-контроль є. Bluetooth, гучний зв'язок. Тут шестиступка. Йдемо далі. Карти, пластик, пороги, резинки, гляньте стан.
Ось стан салону. Потолок чистий. Стильно ці всі стойки чорного кольору. Теж солідно виглядає. Наклейки є заводські. Оце весь пластик, оцей защитний сюди на ці петлі, теж є. Чітко закриваються двері. Шторка є. Тут, тут дивіться, резинка і пластик, тут нічого не пошкрябано, в багажнику не возили нічого. Він чистий, акуратний. Запаска є, домкрат є, все є. Шумку я вже не раз показував, дуже класно. Там кусок войлока такий великий. І тут ось дивіться. Гляньте сюди. Це я розумію якість зборки і матеріали. Йдемо далі. Гляньте, який стан салону хороший. Ну, частіше всього тут пасажири сідають, то тут ніхто, дивіться, царапин, нічого такого немає. Збережений стан. Це все не одломане, все нормально. Йдемо сюди. Стан карти, гляньте. Тут теж пластик, резинки, пороги, подивіться. Теж, мабуть, нікого не возили. Ну, ну дуже-дуже в хорошому стані. І крісло, гляньте. Вон пачка документів. Я теж розкажу, і сервіска є. Навігація з пультом. Клімат працює. Система старт-стоп. A U X U S B є. Сервіска.
Записи тут є. Я не буду зараз углублятися туди, показувати вам. Так, приїдете, хтось подивитесь. Плюс пачка, ось, дивіться, документів. Ну, наприклад, було одне дуже велике Т О, важливо, да? На тисячу чотириста тридцять сім євро. Плюс ще сто сорок три. І тут видно, що вон там і помпа мінялась, і ГРМ, і масла, і так далі, і так далі. Там в сімнадцятому році. Потім є ще документи, підтверджуючи пробіг. Потім ось брів бельгійський, да? Зберіг. двадцять друге число, одинадцятий місяць одинадцятого року був випущений автомобіль. В експлуатації він з дванадцятого. Потім диски навігаційні, які вставляються сюди. І тоді буде активна навігація. Ось стан. Два ключі. Дуже класний звук, музика. Зараз все покажу. Кришку спеціально зняв, тому що буду показувати, як працює двигун. І є що показати і розказати. Так. Покажу, яка тут музика, наприклад. Класні дуже баси. От, тому клімат працює. Холодом дує сто відсотків перевірено. двісті шістнадцять пробіг, машина заведена рівно все, без, там оберти не плавають, помилок нічого такого немає. Зараз подивимось. Зараз заглушу. Всі лампочки загоріли, що потрібно. Заводимо. Показує, що лампочка одна треба замінити. Ну, ви приїдете, ми її поміняємо, не, не проблема. Так, йдемо подивимось під капотом, як працює двигун. Опора газова теж практично, капот дуже широ, високо підіймається, все легко достать, поміняти, навіть турбіну самому можна відкрутити і не платити там комусь півтори тисячі за зняття турбіни, якщо когось налетить. Ну тут все нормально. Ось робота.
Двигун, е, новий двигун. Один розпредвал, вісім клапанів, сто п'ятнадцять кінських сил, вісімдесят чотири кіловати, маркировка D чотири шістнадцять два Т. Не митий, в пилі. І це добре, все видно. Тут такого там масло не тече, запотівання такого немає, нормально все. Ось робота двигуна. Ну, зрозуміло, тут болти ніхто нічого не крутив. Ну і по вихлопу я знімав там, ззаді показував, теж нічого не димить, все нормально. Їде вона прекрасно. Дуже сильно вас порадує розхід палива. Траса три і три, три з половиною літра, і можна їхати як завгодно. Змішаний цикл чотири і по місту десь чотири з половиною п'ять. Ось такий розхід палива у цієї машинки. Тому, друзі, ось такий у нас сьогодні класний варіант. Бельгійська Volvo V п'ятдесят, другий рестайл. В дуже-дуже класному стані, обслужена і в топовій комплектації. На цьому закінчую перегляд. Запрошую вас на перегляд, на тест-драйв даного автомобіля. Знаходиться він в Києві, на окружній дорозі. Там майданчик, там стоїть цей автомобіль. Точніше, Зодчих п'ятдесят чотири, навпроти отеля Тиса. На цьому все, друзі. До зустрічі.